Шановні колеги, ми сьогодні знаходимося з вами на полях Вінниччини, а точніше в Вінницькому районі, і оглядаємо гібрид компанії Сингента СИ Теліас, який має ФАО 220. Цей гібрид можна використовувати на так званих незручних полях для вирощування кукурузи. Він може давати гарні врожаї на небагатих за поживністю ґрунтах, також поля на схилах, можливо, за мінімального обробітку ґрунту, тому що він має високу стійкість до посухи, швидкий старт на початку вегетації, і він хорошо використовує ту наявну вологу при посіві. Звичайно, оптимальним сроком для посіву цього гібрида являється температура ґрунту на глибині загортання від 8 до 10 градусів, коли вже зникає загроза зворотніх заморозків, і таким чином кукурудза може формувати потужну кореневу систему без запинки і вегетативну масу відповідно. Еректоїдний тип листя, як ви бачите на рослинах, забезпечує підвищений коефіцієнт фотосинтезу. Це допомагає рослині до моменту входження в цвітіння також отримувати за рахунок сонячного освітлення поживних речовин. Гібрид дуже добре дає результати залежно від вологозабезпечення при різних густотах відповідно. Якщо ми говоримо про умови вологодефіциту, це південні або східні регіони нашої країни, або ж взагалі поля, де низьке вологозабезпечення, то ми рекомендували б висівати його 45-50, максимум до 55 тисяч рослин на гектар. Якщо це умови нестійкого зволоження, це центральний, як правило, кукурудзний пояс, на 5 тисяч густоту ми можемо в такому разі збільшити. І в північних регіонах, коли мова йде про піщані ґрунти, там де погано затримується волога, але все ж таки вологозабезпеченість знаходиться на високому рівні, то ми можемо збільшувати густоту стояння рослин до 65-70 тисяч рослин на гектар. Візуально гібрид має крупний качан в нормальних умовах росту і розвитку. І ви бачите такий трошки якби недозерна верхівочка. Це не то, що недозапил, це генетична особливість цього гібрида, він формує от такі качани з такими верхівочками. Тобто це нормальний для нього стан. Гібрид швидко віддає вологу при дозріванні, і таким чином і ФАО невелике 220, як я вже казав, тому ми можемо його збирати в сухому вигляді і значно скоротити витрати на досушку зерна, що також підвищить рентабельність вирощування гібридів кукурудзи.